У Львові 4 округи ми представляли, тут в Тернополі один округ. На наступному тижні у вівторок або в понеділок ми будемо представляти результати по Івано-Франківську. От, тому ви другі в нашому, якби, такому колі презентацій. Дослідження наше було проведено від 1 по 12 вересня. Вибачайте, що тільки 24-го представляємо, але ще раз наголошу, що ми тільки у Львові минулого тижня представили, не було можливості приїхати швидше до вас. Відповідно, сьогодні будемо говорити про електоральні настрої тернополян. В Тернополі треба сказати, ви маєте змогу дивитися презентацію, я її зразу коментую, будуть питання, то задавайте, прес-релізи у вас на руках. По-перше, треба сказати, що жителі Тернополя достатньо багато готові взяти участь в виборах, близько 50% мешканців говорять, що вони однозначно прийдуть на виборчі дільниці, і ще близько 33-32% говорять, що вони скоріше за все прийдуть на виборчі дільниці. Ну, говорити про те, що понад 80% явка по місту Тернополі, напевно, не доводиться. Треба не визнавати, що ті, хто вагається і кажуть, що скоріш за все прийдуть на виборчі дільниці, половина з них прийде, половина не прийде. Така десь приблизна статистика наша. Відповідно, можна припускати десь на рівні 65 до 70% явку по місту Тернополю. Але, знову ж таки, на це впливають не тільки настрої і готовність людей брати участь в виборах, а ще й обставини. Так? Тобто, по-перше, у кожного є свої обставини, а по-друге, давайте згадаємо період, коли на дільницях на різних виборах були черги. Далеко не всі готові були вистояти всі ці черги і достоятися, щоб проголосувати. Тому прогнозувати явку надзвичайно складно в наших умовах. Починаємо з цифр, які стосуються рейтингу політичних сил по місту Тернополю. Ви бачите на екрані, ви бачите результати. Отже, за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» наразі готові проголосувати 28% мешканців Тернополя. За Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 26%, за «Удар» 20%. Решта політичних сил мають доволі дрібні показники. Це «Україна вперед» 2,7, це Партія регіонів 2,6, КПУ 1,9, Наша Україна 1,9. Ну, решта від 0,1 до 0,6 максимум набирають. Наголошу ще раз, що ми в нашому дослідженні тестували, чи то пак міряли показники усіх партій, які зареєстровані на ЦВК на даний момент. І, звичайно, потім будемо говорити про кандидатів, вони також всі були замірені нами. Ще стосовно партії, 15% мешканців Тернополя не визначилися, за кого голосувати, і це дає певний резерв політичним силам, але вже зрозуміло, що всі ці 15% розподіляться між трьома лідерами перегонів у Тернополі.
Потрібно сказати, що в динаміці, зараз ви маєте змогу на цих діаграмах побачити динаміку, ми мали ще один замір в грудні 2011 року. Ось, ви бачите по динаміці, що «Батьківщина», об'єднавшися з фронтом змін і громадянською позицією, мала би претендувати на значно більший показник. Давайте просумуємо показник в грудні «Батьківщини», фронту змін, громадянської позиції. Він складає 46-47%, тобто під 50. Насправді під 50% так і є по різних округах Галичини набирає Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на даний момент. У місті Тернополі цей показник зараз 28% і він заледве на 2% вищий, аніж набирала в грудні сама по собі «Батьківщина». З чим це пов'язано? Ну, по-перше, місто Тернопіль, як і кожен обласний центр Галичини, має трошки нижчі показники «Батьківщини», оскільки за неї значно більше голосують на селі, в селах, в райцентрах. Там більше люблять Юлю Тимошенко, відповідно, більше її підтримують. По-друге, далеко не всі виборці чи громадянської позиції, чи фронту змін сприйняли об'єднання з «Батьківщиною». «Батьківщина» сприймається по одному, фронт змін все-таки вважалася і сприймалася як певною альтернативою, новим вибором. І така сама громадянська позиція певною альтернативою була «Батьківщині», але так чи інакше їхнє об'єднання не дало так званого кумулятивного ефекту при об'єднанні. Немає суми рейтингів. Цього і не може бути, насправді, це підтвердить вам будь-який чи математик, чи <laughs> політолог. Ось. Отже, рейтинг «Батьківщини» ви бачите. Крім того, варто зазначити, що у Тернополі, порівнюючи з, наприклад, Львовом, все-таки навіть на даний час є нижчі показники «Батьківщини». У Львові 32%, якщо не помиляюся. Ви маєте змогу зайти на наш сайт і всі наші результати побачити на сайті, тому там можете порівняти Львів з Тернополем, а пізніше з Івано-Франківськом.